Мої вітання, друзі, на ремонті сьогодні Bluetooth навушники безпроводні, називаються вони Bose, доволі такі якісні, є навіть голограмка ось і все. Видно вам, не видно? Да, видно. На вухах. Так, що тут всередині теж якісь бумажечки є, якийсь чи номер серійний, я не знаю. І проблемка в них така, що є вони тут збоку на правому вусі чи на лівому є модуль керування, знизу роз'єм micro USB для зарядочки. І з цієї сторони є повзунок вімкнення. Як ви бачите, вони працюють, але не працює, наскільки скаржилися, верхня кнопка. Тобто для того, щоб законектити з телефоном, її потрібно затиснути, і тоді відбувається з'єднання з телефоном. Ну, так само і звук додається. І вона, як ви бачите, вон бовтається, тобто вона прийшла в негодність, ця мінусова кнопка нібито клацає, а з цієї десь вона провалилася там. Тому зараз буду розбирати і дивитися, яка там кнопка, і міняти. Так, друзі, тут розбирати, виявляється, нічого не потрібно, а обережно натискаємо на цю частинку, ось так. І бачите, вузол цей вийшов. Тобто навушники нам не потрібні. З цієї сторони є роз'єм джек 2,5 мм, і по ньому йде інформація. Далі тут є 4 гвинтика, беремо манюсіньку викрутку і відкручуємо. Так, а тут у нас трьохгранники. О, клас. Я такого ще не зустрічав. Що значить фірма? Так, ладно, буду зараз шукати викрутку. І так, друзі, відкрутив я 4 гвинти, дуже малесенькі такі. Давайте далі дивитися, що тут. До речі, хтось вже пробував розбирати. Так, тут обережно дроти, акумулятор. Так, а що далі? Як тут далі? Так, ось наші кнопки. Так, з дротами тут. Ага, їх можна трішечки розвернути, і вони попустяться. Головне не одірвати. Так, кнопки тут, як ви бачите, дуже малесенькі. Це ось вони, вона на місці, але ніби натискається. Що ж вона не працює? Зараз спробую тестером перевірити. Так, зараз перевіримо, друзі, зараз кнопочку. Так, стоїмо на її кінці по діагоналі, натискаємо. Не зрозумів. А, то я замкнув.
І вона робить. Знову ремонтуємо робоче. Давайте цю перевіримо. Все працює. Ладно. Буду, значить, збирати, віддавати. Кнопка навіть і механічно видно, що з нею тут все добре. Все, вона навіть і підклацує трішки. Що їм не так, можливо, вони гадали, що вона провалилася, так із-за чого вважають, що вона не працююча. Але тут я дивлюся, все добре, нема до чого придратися. Ось вона працює, і ця так само. Просто тут трішки резинка розкисла. Да, можливо, вона попала туди. Да, резина трішки розкисла. Але це не є причиною, звісно. Вона натискається, тому нічого я тут робити не буду. Ну, зато подивилися, що тут всередині. Тому збираю і буду віддавати так, як є. Ще перевірю до того ж. Так, друзі, повертаюся назад, почав збирати все, але піднявши оцю кришку, я побачив, що під низом є ще одна кнопка, третя. Тобто оце верхня кнопка відповідає за те, щоб сконектитися з телефоном. І вона на даний момент вона працює. Але проблема полягає в тому, що ось тут, на цій кнопці, є таке, випрацювалася резина. Зараз я вам постараюся показати це. Бачите, да, воно таке вищерблене і виходить, що корпусом, уже коли натискаєте на кнопку, вона впирається в саму плату. А тут вже нічого не залишилося. Тому зараз сюди треба буде приклеїти. Бачите, вона ось резина стала ось такою резиновою, тобто, ну, сирою резиною, можна так сказати. Тому зараз буду сюди наклеювати якісь шматочки резини і потім буду перевіряти. Ось така біда. Наушники хороші, але проблема навіть в оцих резинках, я роздивився, тут теж є така біда. І так, друзі, вичистив я отут сиру резину, та, що була на оцих двох кнопках, і на цій третій. І наклеїв сюди з велосипедної камери резиночки. Клеїв на клей B7000, і тепер, як ви бачите, плюсова кнопка добре стоїть, як ви бачите, в один рівень. Ця кнопка теж натискається центральна. До речі, тут навіть є схема, як конектить до телефону, тобто затискається верхня кнопка і плюс. До речі, десь тут Виробник, бачимо, що тут щось Америка написано і Китай. Якість така цікава, мабуть, гарна. Тому зараз буду збирати, але збирати буду міняти ще ось ці гвинти. Як ви бачите, тут трьохгранник, я не знаю, як вам показати, щоб видно було. Так, побачили, да, трьохгранник, тому я буду ставити, є в мене набір з такими гвинтами, і буду ставити ось ці гвинтики, чи оці, вони сюди по діаметру підходять, і буду їх міняти, тому що ті я не закручу. Продовжуємо далі збирати і потім уже перевіримо в роботі. І так, друзі, блочок зібраний, гвинти, як ви бачите, біленький я встановив. Зараз будемо під'єднувати до самих навушників і пробувати конектити. Так, вмикаємо, беремо наш телефон. Так, Bluetooth є. Так, далі нам потрібно увімкнути. Вмикаємо. Так, бачимо, мигає синім світлодіод. Тепер затискаємо одну в іншу. І, як ви бачите, колір світлодіод поміняв на фіолетовий, і у нас повинен зараз законектитися з телефоном. І де він? Так, якийсь Bose тут повинен бути у нас. Заходимо в настрійки і дивимося, де він. Вмикаємо пошук і бачимо, у нас є Bose. Ось так вони відображаються. Все, підключаємося і дивимося, що у нас тут відбувається. Так, прийняти. Все, є у нас, бачимо, батарею 100% показує, тобто законектилося все, світлодіод перейшов на синій і не мигає. Далі буду перевіряти і гадаю, що все буде добре. До речі, тут іще в комплекті є у нас ось такий шнурок з ними йде. Тобто можна зняти ось цей модуль, під'єднати сюди ось цей роз'єм і використовувати їх як звичайні провідні наушники. Тобто буду віддавати власнику і нехай користуються, ще попрацюю. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.